Війна від неї викрила батьків. Їй не потрібні ласощі й гостинці, лише обійми, кілька теплих слів. Будь юнаку, якому ноги й руки на полі бою вирвала війна, тим стержнем віри, бо нестерпні муки мовчки терпить нещасний він щодня. Можливо, в тебе дім стоїть просторий, нещастя оминув його снаряд. Відкрий його для тих, хто вже бездомний, бо змів приліт домівки їх підряд. А може, з кимось треба й помовчати. Присісти поряд, витерти сльозу. Комусь болить, аж хочеться кричати, а інший у тишу кидає журбу. Будь ангелом добра, хоч ти людина, земна, проста і смертна, як усі. Накрила світ така тяжка година, будь промінцем у непроглядній тьмі. Роби лиш те, що можеш тут і зараз, не відкладай на потім, на колись. Нехай твого добра не гасне спалах. Люби і вір, надійся і молись, бо, може, і тебе життя закрутить у вихрі горя, смутку і біди, і хтось тобі ту темряву освітить, щоби крізь біль піднятись далі йти. Добра, повір, багато не буває, як і любові, ласки, і тепла, тож сій добро, якого так чекає чиясь життям розшарпана душа. Амінь.
Амінь. Дорогі брати і сестри, запрошуємо всіх піднятися, прославити нашого Господа в співі. І під час нашого співу будуть зібрані дари.
Ти моя сила у житті, ти є та ціль, куди я йду, ти для мене все. Ти є той скарб, що я шукав, ти Господь мого життя, ти для мене все. Ісус, мій Господь, славлю я тебе. Ісус, мій Господь, славлю я тебе. Ти взяв мій хрест, мій гріх, мій біль, знову підняв мене, я твій, ти для мене все. Коли є спека, ти є тінь, коли я спрагну, ти вода, ти для мене все. Ісус, мій Господь, славлю я тебе. Ісус, мій Господь, славлю я тебе. Ти на Голгофі вмер за нас, але воскрес і людство спас, ти є для мене все. Ти воскресіння і життя, і лиш до тебе прагну я, ти є для мене все. Ісус, мій Господь, славлю я тебе. Ісус, мій Господь, славлю я тебе. Ісус, мій Господь, славлю я тебе. Ісус, мій Господь, славлю я тебе.
Боже, дякую Тобі за все, що Ти даруєш. Дякую Тобі за цей день, що ми змогли сьогодні прийти До церкви, що ти нас оберігав, благословляв. Також дякую тобі за ці дари, тому що вони пішли тобі на користь. Також дякую тобі, що ми змогли сьогодні прийти до церкви. Благословляй нас на цей день і дякую тобі за все. Все. Амінь.
Дуже дякую, друзі. Присідайте, будь ласка. Я чесно скажу вам, дуже рада зараз тут стояти і бути. Люда, подивись на мене, дуже важливо, що скажу. Я дуже тішуся і відчуваю, як Господь Бог працює в нашому житті. І є така закономірність, коли дійсно хоча б пару чоловік в церкві щиро робить якусь роботу, воно обов'язково проявляється через Духа Святого. Коли я бачу, коли ми їдемо в машині з Женєю, говоримо про одну тему, коли я приходжу, Люда говорить схожу тему, коли я чую, як наші вірші йдуть, коли ми всі спрямовані в одному напрямку. Це просто дивовижно і дуже сильно підкреслює, наскільки ми об'єднані, наскільки Господь Бог працює в нашому житті. Я не знаю, чи ви відчуваєте, але я маю велику радість, мене це дуже переповнює. І я деколи кажу, що я так, як той малий цуцик, тільки хвостиком помотати. Я щаслива, слава Богу, я дуже щаслива бути з вами, я дуже щаслива, що ви тут є. Я надіюся, що ми один одному дійсно даруємо це світло, Господь Бог через нас працює. І зараз я буду запрошувати вас на перерву, після якої буде суботня школа. Але не забувайте, що Олег проводить Біблію за рік, хто приєднується в Фейсбуці по вечорах о 8 годині і 8:30 ми маємо молитовне служіння в Зумі. І Женя дивиться на мене очима, яких я читаю, що ми ще не закрили збір на діток цього місяця. Тому, хто має бажання ще додати кеш чи кинути мені на рахунок, будь ласка, ще відкрита <laughs> можливість. Дуже дякую вам, йдемо на перерву.
А ти думав, зараз я тут розборки чи не да?
Добре, що я кажу то, що думаю. Не в канву не вливаю. Треба було ударитися зовсім інше.
Ти мій притулок, моєму серцю ти даєш силу, Боже дух, як тільки я засмучусь, в тебе вірю я, в тебе вірю я.
Тебе, мій Господи, даєш силу, Господь, ти мій притулок є, моєму серцю ти даєш силу, Божий Дух, як тільки я засмучусь,
Де, я не знаю, я вже перед
Божий Дух, як тільки я засмучусь, в тебе вірю я, в тебе вірю я, в тебе, мій Господи, даєш силу, Господь, ти мій притулок є, моєму серцю ти даєш. Моя сила у житті, ти та ціль, куди я йду, ти для мене все. Ти той скарб, що я шукав, ти Господь мого життя, ти для мене все.
Я думаю, може задалеко, може я раз не стався, але
Ісус, мій Господь, славлю я тебе. Ісус, мій Господь, славлю я тебе.
Вася колеса паркує своє крісло.
Я все від цього далеко.
Ні, ну, навчишся. Головне має число. Я теж думав, що я далекий. Більше там просто поінти, які що відповідали.
Ти взяв мій хрест, мій гріх, знову
По каналу, я
Так, спеціаліст
підняв мене я твій, ти для мене все.
знаєш, є ще він сам влаштовує
Коли є спека, ти є тінь, коли я спрагну, ти вода, ти є для мене все. Ісус, мій.